Так, як фугувати плитку Австрія сіра від Craft Art Design. Бла-бла-бла-бла. Під час повітряної тривоги. Ось так. Опа. А, так. То ми накидали за допомогою а, конуса малярського. Ну, він там лежить. Внизу скручений. О. І шпаримо, воно чуть підсохло. А ми собі хопа-хопа-хопа. By the way, we are in the city Львів. Так, зробили такі маніпуляції і потім пензликом. Опа, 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 опа. Опа, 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 опа. І в нас виходить ось такий result. So, dear friends, take notice.